Ви не повірите, але колись ці футболісти були дуже помітними фігурами всієї УПЛ. Вони дарували нам неймовірні емоції, забивали важливі голи і відчайдушно боролися за кожен м'яч. Але з часом ці імена зникли з нашого футбольного горизонту. То де вони зараз? Чим займаються після того, як залишили Україну? Всім привіт! Ви на каналі Футграм. З вами, як завжди, я, Костя Фолстен. У цьому відео ми вирушимо у подорож спогадів та ностальгії і дізнаємося, як склалося життя колишніх зірок УПЛ, про яких ми всі майже забули. Готові згадати улюблених футболістів і відкрити для себе несподівані історії? Тоді погнали! Але перед цим не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це дуже допомагає розвитку каналу та поширенню відео в YouTube. Дякую всім заздалегідь. Якщо все зробили, можемо починати. Пропоную не тягнути і одразу почати з легенди, а саме з Фернандіньо. Погодьтеся, багато хто з вас втратив цього футболіста після того, як він залишив Манчестер Сіті. Як у складі Шахтаря, так і у складі городян цей бразильський півзахисник став справжньою легендою. Однак з віком він почав втрачати свої головні скіли і після англійського гранда відправився до батьківщини, а саме до рідного клубу Атлетіко Паранаенсе. Цей перехід відбувся ще влітку 22-го року. Однак наразі Ферна там не грає. З 1 січня 25-го року легендарний футболіст УПЛ знаходиться без команди. В цьому році йому буде вже 40 і, напевно, час завершувати. Хоча, як на мене, то повернення до того ж Шахтаря було просто божевільним піар-ходом. Та й по грі, думаю, він би ще був корисний для гірників в центрі поля. Можете написати свою думку в коментарях, хотіли б ви такого повернення чи ні і чому. А поки думаєте, нагадаю, що у складі гірників Фернандіньо зіграв 284 матчі, забив 53 голи та віддав 57 асистів. До речі, нещодавно Ферна разом із дружиною побував у Тоскані, скуштував місцеві вина та поринув у історію одного з виробництв. Хто зна, може, незабаром побачимо його у серії А. Якщо вже заговорили про Італію, то давайте розкажу про іншу екс-зірку УПЛ, бо вона осіла саме там. Зараз мова піде про Генріха Мхітаряна. Напевно, це єдиний з таких відомих екс-футболістів та легіонерів УПЛ, який ще грає на високому рівні. Наразі вірменин захищає кольори міланського Інтера і є одним із ключових гравців нерадзурі. За Шахтара він виступав до 2013 року, потім була Боруссія Дортмунд, Манчестер Юнайтед, Арсенал, Рома та, власне, Інтер. За гірників Мхітарян встиг зіграти 106 матчів, забив 44 голи та віддав 23 асисти. Наче й небагато поєдинків, однак подивіться на результативність, це просто топовий рівень. Зараз в Інтері він є справжнім мозком команди, хоча, будемо відвертими, у швидкості вже здає і весь поєдинок витримати вірменину тяжкувато. Але його дуже цінують в Мілані, а його контракт дійсний до літа 26-го року. Мхітаряну вже 36, і, як на мене, то ще пару років він пограти зможе точно.
Пам'ятаєте такого захисника, як Олександр Драгович з київського «Динамо»? Наразі австрієць грає на батьківщині у рідній Австрії. «Динамо» він залишив у 16-му, після чого грав за леверкузенський «Байер», англійський «Лестер» та сербську «Црвену Звєзду». До рідної Австрії Драгович, якому у цьому році буде вже 34, приєднався влітку 24-го. Його контракт дійсний до літа 27-го. Однак не це цікаво, а те, що зовсім нещодавно, а саме 17 лютого цього року, він отримав повістку на проходження обов'язкової військової служби. Драгович одразу прибув до Збройних сил Австрії, щоб відновити термінову службу, яку він перервав близько 14 років тому. Колишній гравець австрійської збірної тепер зобов'язаний щодня вранці з'являтися до спортивного центру армії у Відні, щоб завершити 2 місяці служби, що залишилися. Однак його військові обов'язки не заважають виступам за Австрію. Олександр зможе продовжувати тренуватися та брати участь у матчах. Для футбольної діяльності Драгович отримав звільнення з армії. Справа в тому, що ще у 11-му році, у січні, незадовго до свого 20-річчя, Драгович перейшов за Австрії до Базеля і не зміг завершити службу. Тепер питання до вас, мої друзі, звісно, риторичне. А чому в нас не так? В Україні, яка воює, чомусь служити мають тільки прості люди. А от футболісти мають право не тільки виїжджати, а ще й переходити в інші клуби та заробляти величезні гроші. Трохи несправедливо, не вважаєте? Але мушу вас заспокоїти та попередити, адже в житті все несправедливо. То я вам вже кажу з власного досвіду, бо, як бачите, я тут. А хтось їздить з незрозумілими девзятими перепустками, знімає всією Україною та навіть за кордон. Всі ці великі футбольні експерти, блогери, ведучі і так далі. Тому справа не тільки у футболістах, а у всіх так званих наближених до влади людей. Ну що, ладно, досить скиглити, погнали далі. І, до речі, дякую кожному, що ще дивитеся та підписалися на канал Футграм. Наступний герой мого відео – легендарна постать для УПЛ та полтавської Ворскли Армен Далку. Там албанець грав аж 12 років, допоки у 16-му не перейшов до косовської Приштини. За Ворсклу Далку відіграв аж 337 матчів, забив 5 голів та віддав 22 асисти. Разом із полтавцями Армен виграв Кубок України сезону 8-9. У 19-му році завершив кар'єру та очолив клуб Приштина Ю-19. Потім була головна команда, потім 4 роки був головним тренером Дукаджині, а наразі є керманичем ФК Вуштрія. Якщо що, все це в Косово. Цікаво, що у Вуштрі Армен тренує свого брата Ардіна Далку. Він приєднався до команди влітку 24-го як вільний агент. Гадаю, фани Ворскли пам'ятають і цього футболіста. Щодо самого Армена, то можу сказати, це не тільки був гарний футболіст, а й крута відкрита особистість. Колись я брав у нього декілька разів інтерв'ю, і це був, напевно, один із найлюдяніших таких, знаєте, легіонерів у всьому УПЛ. А тепер саме час поговорити про Марко Девіча. Більш дорослі мої глядачі точно пам'ятають, як його називали в Харкові. Там було дуже круте прізвисько, можна написати його в коментарях. До «Металіста» він грав за Волинь, але саме в Харкові став якісним нападником і гравцем національної збірної України. Вболівальники мають пам'ятати той гол Девіча в ворота збірної Англії на домашньому Євро 2012, який арбітр не зарахував. За Україну він провів 35 матчів, забив 7 голів і віддав 7 асистів. А за «Металіст» Марко зіграв 221 матч, забив 98 голів та віддав 35 асистів. І давайте не забувати, що в Україні Девіч ще грав за «Шахтар», але той період важко назвати вдалим.
Після України Марко грав за російський Рубін та Ростов, Аль-Раян, Вадуц, Вождовац та Сабах. Саме там Девіч і завершив свою кар'єру влітку 20-го. Однак про Україну він не забував. Після початку повномасштабки в нього навіть аватарка в інстаграм у вигляді українського серця була. Зараз вже інша та закритий аккаунт. Зараз більше часу проводжу із сім'єю, працюю у сфері нерухомості, здаю в оренду квартири. І ще відкрив із другом футбольне агентство. Він більше веде справи, а я здебільшого консультую. А ну-ка швиденько скажіть мені, хто це такий, впізнали? Ні, це не Жан-Клод Ван Дам перед зйомками фільму «Кікбоксер». Це, мої друзі, легендарний грузин з УПЛ Джаба Канкава. Погодьтеся, коли говориш про цього гравця, одразу згадується той моторошний епізод з Олегом Гусєвим, коли Канкава врятував динамівця від смерті просто на футбольному полі. За цей вчинок грузин заслуговував великої поваги, але давайте зараз поговоримо саме про його кар'єру. В Україні Джаба грав за київський Арсенал, Кривбас, ну і, звісно ж, Дніпро. Саме там він був просто неймовірним. Пройти крізь нього суперника було вкрай важко, а ще грузин мав крутий дальній удар. За Дніпро він встиг провести 136 матчів, забив 5 голів та віддав 5 асистів. Після сезону 14-15 Джаба прийшов до Реймсу, звідти казахський Тобол, потім був французький Валансьєн, а у 21-му приєднався до братиславського Словану. Влітку 24-го Канкава став вільним агентом і вже 1 січня 25-го року повернувся на батьківщину до рідного Динамо Тбілісі. В цьому році йому вже 39, але, як то кажуть, порох ще присутній. Ну і варто також зазначити, що в день початку повномасштабки Канкава зробив отаку публікацію в себе в Інстаграм. Не знаю, як вам, а мені приємно. Україна та Грузія – друзі назавжди. Пишіть в коментарях, про кого я забув згадати і про що ще зняти відео, адже я роблю це саме для вас. Також не забудьте підписатися на канал Футграм і поставити вподобайку. Це дуже допомагає у поширенні відео. З вами був Костя Фолстен, побачимося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!